Вау, друзі, ви тільки подивіться, наскільки це великий портал. Давайте підійдемо ближче та поглянемо взагалі, цікаво, що там всередині. Але для початку у нас є скриня, давайте прочитаємо, що тут написано. Взяли ми нашу записку і читаємо. Гігантський портал в українське село унікальність. Унікальність в тому, що він появляється в екстрених ситуаціях, тому поспіши. Судячи з записки, ми зрозуміли, що там потрібно страшно впасти в портал, тому давайте не будемо гаяти часу і спробуємо в нього зайти. І щось не так, чому я не можу зайти? Давайте трішки підлетимо ближче. І так, ми в українському селі в Майнкрафті. Друзі, увага, важливе оголошення. Перед початком відео не забувайте підписатися на канал. Це абсолютно безкоштовно, також включайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. І так, ми продовжуємо е, перебувати в українському селі. Давайте поглянемо, що тут помінялося. Наскільки я бачу, тут стало прям дуже багато жителів. Цікаво, чому їх так... Чому така кількість жителів стала дуже великою, прям дуже. Давайте спитаємо одного жителю. Жителю, привіт, підскажи, що тут у вас відбувається?
Привіт, містер Джі, наш мер зник. Детальну інформацію ти знайдеш у мерії.
Дуже дякую тобі, селянин. Тоді я не буду гаяти часу і відправляю зразу в мерію. Ось тут мерія у нас недалеко, ми зразу забігаємо і бачимо, у нас тут стоїть біля цього зразу скриня. Давайте її відкриємо і поглянемо, що там написано. Вітаю, щоб спасти наше село, тобі потрібно стати мером. Отож, друзі, у нас виходить, що я став мером українського села. Як би це не звучало, але це є правдою. Тому давайте вийдемо з мерії та поговоримо з жителями, що мені потрібно далі робити. Отож, ми підходимо до жителів. Жителі, привіт. Підскажіть, будь ласка, що мені далі робити і як керувати взагалі селом українським?
О, привіт, містер Джі. Твої завдання знаходяться у мерії на другому поверсі.
Дуже дякую тобі, друже, я тільки щойно був у мерії та не побачив цього, тому зараз давайте відправимось в мерію на другий поверх. І так, зайшли ми в мерію, зараз у нас тут є сходи, по яких ми піднімаємось вверх, і справді тут у нас є скриня. Давайте відкриємо її і поглянемо, що там всередині, яка залишилась записка мені. Завдання, які потрібно виконати. Перше, зробити дорогу. Друге, побудувати будинок. Третє, покращити мерію. Четверте, покращити освітлення. І п'яте, зробити ринок. Тому давайте не будемо гаяти часу і зразу відправляємось до роботи. Так, справді, дороги в цьому українському селі запущені, тому ми беремо звичайну лопату та починаємо робити їх. У мене план просто відновити їх, які вони були для початку. То ось таким чином ми будемо це саме робити. Так, ось тут є дуже багато жителів, ми бачимо навкруги, і ми просто от відновлюємо дороги, більше можна назвати. Отож, ось таким чином будемо їх відновлювати. Тут у нас трошки дорога буде ширша, тут ми бачимо жителів. І взагалі цікаво, скільки нам чи потрібно багато відновлювати доріг, чи як. Тому давайте зараз піднімемось трошки вище і подивимось. Так, справді, доріг відновлювати нам зараз потрібно немало. І потрібно докласти також багато зусиль для цього. Тому приступаємо до роботи. Фу, все в нас вийшло зробити. Давайте зараз поглянемо, як дороги наші виглядають. Тільки подивіться, я зробив їх рівні, і вони справді дуже гарні. І село е, стало виглядати зовсім по-іншому. Тому приступаємо до наступного завдання. Нам потрібно побудувати будинок. Давайте відправимось І знайдемо локацію, яка підходить. Я бачу прямо, я думаю, що десь серед цих будинків ми його побудуємо. Давайте ось там, де стоять два жителі, там біля цього місця ми і почнемо будувати наш будинок. Отож, будівництво не може початися без матеріалу, тому для початку ми візьмемо жовтий бетон та синій. Вони потрібні нам для будівництва. Також ми розставимо мітки, як сам він буде виглядати. Він трошки буде виглядати більше, ніж його сусід, тому він буде, я думаю, для двох жителів. Друзі, ви тільки погляньте, як виглядає наш будинок. Давайте зайдемо всередину, мені вже прям не терпить зайти всередину і поглянути, що там є. Можливо, він, давайте ось також подивимося, як він виглядає зверху. Можливо, він не виглядає, прям великої різниці нема між сусіднім будинком, який побудований зліва, але от всередині у нас є два ліжка та стіл звичайний. Отож, у нас вже виконано друге завдання, це дуже класно. Ось так уже виглядає наше українське село. І давайте зразу приступимо до виконання третього. Нам потрібно покращити мерію. Давайте підійдемо до мерії і складемо план, який потрібно. Що ж, ось так от виглядає наша мерія. Я думаю, глобальних змін особо не буде. Я просто постараюсь добудувати свій кабінет. Я думаю, тут ми заберемо, напевно, диван цей, і ось тут, де це вікно, ми зробимо двері. Отож, ми вже почали робити двері і подивимося, як воно буде взагалі виглядати краще. Друзі, я вас вітаю, наша мерія модифікована і покращена. Давайте зараз зробимо невеличкий обзор. І так, ми заходимо всередину, бачимо, що тут є кабінет мера. Збоку тут у нас міні-диванчик, який ми забрали. Ось так от виглядає мій кабінет. У мене тут стіл. Давайте зараз за стіл попробуємо сісти, але для початку я ще ознайомлю вас з кімнатою. Тут працює мій помічник. Тут у нас є одна, одна квіточка, це тюльпан, по-моєму. Ось так от, коли я сідаю в своє крісло, ось так от виглядає мій кабінет. Пишіть в коментарях, чи вам сподобалося, як він виглядає, чи ні. І взагалі в загальному, що ви ще хотіли бачити в українському селі. А поки ми йдемо виконувати четверте завдання. Суть цього завдання буде полягати в тому, що потрібно зробити і покращити взагалі освітлення в українському селі. Отож, у нас є такий от звичайний стовбур, і зараз ми його будемо трішки модифікувати та покращити. Думаю, для початку давайте заберемо ці факели і на місце них поставимо ліхтар. Спочатку я хотів обирати ліхтар душ, але потім вирішив, що все ж таки просто звичайний ліхтар, це було набагато краще. Дивіться, ось так от виглядає, і я думаю, на один блок ще ми опустимо, і ось такий вигляд зараз у нас є нашого освітлення. І далі ми просто по цілому селі розставимо ось такі стовбури з світлом. Все, стовбури зі світлом ми успішно розставили, село виглядає набагато краще, взагалі з усіма прокаченнями, які ми зробили за це відео, воно виглядає набагато краще. Отож, ми починаємо робити п'яте завдання і останнє на сьогодні зробити ринок. Наше завдання буде, можливо, не дуже складне, складне, можливо, не дуже легке, але нам буде потрібно побудувати ринок. І потрібно вибрати, звичайно, для початку локацію, де воно все буде знаходитися. Я думаю, саме підходяще місце це саме тут. Отож, також потрібно спланувати, як саме взагалі це все буде виглядати. Я думаю, у нас буде два ларька, які щось продають, та вивіска сама ринок. Того приступаємо. Я вас вітаю на українському ринку, тому давайте зараз глянемо, що у нас вийшло. І так, у нас є вивіска, вас зустрічає ринок. Проходячи далі, ми бачимо ось такі дві будки, які щось продають. Зліва у нас є продаж карт.
Тобто продаються карти місцеві, і якщо ви зайдете у дорогу, також є. І тут продаж ковальських виробів. Як на мене, у цьому відео ми зробили дуже багато роботи і значно краще покращили українське село. Тільки подивіться, як воно тепер виглядає. Плюс три будиночки чи чотири, також улучшена мерія і взагалі всі завдання, які нам були покладені від попереднього мера, який якимось загадковим чином пропав, ми все виконали. Тому я радий, що все так сталося. Наше село стало виглядати набагато сучасніше та набагато вдосконаленіше, ніж було. Також, хто не бачив попереднє відео, там є вже три або чотири частини, по-моєму, про українське село, раджу подивитись.